Допомагає сто відсотків. Дуже гарно впливає на самопочуття.
Відновлювальна акватерапія та дайвінг-реабілітація. У Полтавській акваарені проходять безоплатні заняття для відновлення захисників і захисниць України, а також членів сімей загиблих.
Збільшили кількість годин. Спочатку у нас були заняття. Зокрема, мова йде про наступні пільгові категорії, які можуть до нас приходити і займатися безоплатно. Це ветерани війни, люди, які отримали поранення або інвалідність внаслідок війни, це працівники Де Ес Ен Ес, працівники поліції, Національної гвардії, також демобілізовані і діючі військовослужбовці.
Басейн такі категорії населення можуть відвідувати безоплатно три рази на тиждень – понеділок, середу та п'ятницю у соціальні години о дванадцятій тридцять та о тринадцятій тридцять. Не пропустив жодного заняття, розповідає демобілізований військовослужбовець Юрій Терьошкін. Чоловік служив на Донеччині, звільнився за станом здоров'я, була операція із заміни колінного суглоба. Про заняття дізнався зі ЗМІ та взяв рекомендацію у лікаря.
Порекомендували прийти сюди і спробувати аквареабілітацію. Я прийшов і вже через місяць я вже ходив з однією паличкою, а сьогодні я прийшов вже третій раз без допомоги повністю, тобто на своїх двоїх ногах. Навіть в мене трошки стабілізувався тиск, тому що з гіпертонією теж були проблеми.
Пройти реабілітацію працівнику Де Ес Ен Ес Олександру Зінченку запропонували у відділі кадрів, як учаснику бойових дій.
Я запропонував
Ділиться, працював на Донеччині, зокрема, рятував людей у районі Авдіївки.
Є травми по службі були, і ці зарядки, всі розтяжки, ниряння там дуже сприяє трохи так, ну, вилікуватися. І відпочити від будення, від службових якихось турбот. Це самопочуття, це якась така, ну, так більш спокійніше становлюсь, більш позитивніше. Дає таке заряд на наступний тиждень для роботи.
До кожного індивідуальний підхід. Інструктор Ігор Першин каже, виконують рекомендації лікаря-реабілітолога.
Якщо людина після травми, відновлення рухливості суглоба руки – це одні вправи. Якщо відновлення хребта – це інші вправи. Якщо це відновлення після травми, після баротравми, після контузії, Пе Те Ес Ер – все різні випадки.
Допомагають заняття відновитися не тільки фізично, а й психологічно, розповідає інструктор Надія Федорченко.
Ми підтримуємо фізичну форму, зберегти здоров'я хлопців на сьогоднішній день, психологічна підтримка. Спілкування – це важливо. Вони приходять замкнуті, Не відкриті, але між собою вони спілкуються, знаходять спільні теми.
Щоб потрапити на реабілітацію, спочатку потрібно звернутися до лікаря, каже виконуючий обов'язки директора Центру спортивної підготовки Дмитро Ніжніченко.
Гвардія і ветерани демобілізовані. Довідка від сімейного лікаря або від терапевта про те, що людині не протипоказано заняття в басейні, і е, посвідчення. Людина підходить до нас на рецепцію, пише заяву про е, те, що вона бажає відвідувати наш басейн, і згодна з правилами.
Відновлювальна акватерапія та дайвінг-реабілітація офіційно стартували в Аква-арені у січні цього року. Від початку роботи спорткомплексу Полтавською обласною радою з ініціативи Полтавської О В А затверджені соціальні години для захисників.